На Луганщині тривають запеклі бої за контроль над українсько-російським кордоном. Сили АТО ще вчора встановили контроль над пунктом пропуску Довжанський, а сьогодні намагаються вибити терористів із КПП Ізварине. Тим часом в Луганській області не припиняються обстріли. Стріляють і сили АТО, і бойовики, потерпають усі.
Сьогодні вночі бойовики обстріляли українську частину протиповітряної оборони біля райцентру Мілове на півночі Луганщини. У Раді нацбезпеки та оборони кажуть, жодного постраждалого з боку військових немає, хоча стріляли з двох мінометів.
За короткий час в бік наших військовослужбовців було випущено понад 50 мін. При цьому три міни, що впали на територію, не розірвалися, і з ними зараз працюють військові сапери.
Обстрілювали ввечері та вночі і обласний центр. За даними прес-служби міськради, постраждали будівлі щонайменше двох шкіл. В одній з них бомба розтрощила запасний вихід, осколками вибило шибки.
Школа номер 14.
По приватному житловому сектору стріляли з мінометів.
Утренняя бомб. Вот такие вот разрушения были сегодня.
На відео з камери спостереження видно, як міна вибухає просто посеред вулиці. І це, кажуть луганчани, лише один з багатьох вибухів. За даними міськради, ніхто не постраждав, але представники так званої Луганської Народної Республіки розповідають про двох загиблих та багатьох поранених. З небезпечного міста нарешті вирішили вивезти 80 дітей з обласного сиротинця.
Стало уже небезопасно, мы боимся, что вдруг сюда попадет какой-то снаряд или осколок, и наши дети будут травмированы, не дай бог, что еще произойдет. Поэтому переехали в более безопасные места.
Ватажки терористів визнають, коло навколо них звужується, а кордон скоро закриється. Проте здаватися не збираються. Керівник самопроголошеної ЛНР заявив, от-от його сили перейдуть у контрнаступ. Костянтин Павлов, ТСН 1+1.